Універсал це такий, як для діда якогось такого, дідка.
Да, було му седан. Для дедушки вже треба універсал. В салі і в седані.
Якщо возити тільки свою попу, то тоді добре.
Да, седан.
Вдягни нормальні носки і перестань курити ту херню, що ти куриш.
Ясно. Познайомте мене з Петровичем.
Він старий.
Ну йдемте, хай покаже свій седан.
Петрович!
Покажи свій седан.
Автомобілі в Петровича хороші. А чому ви любите універсали?
А то дівчата довше влазять.
Все минає, а класика вічна. Саме так кажуть про автомобільний кузов типу седан. Воно і не дивно, адже ці автомобілі полюбилися водіями за статусність, комфорт та маневреність. Седанів на луцькому авторинку вистачає, тож сьогодні наш бюджет $8000 і ми йдемо шукати надійний седан. Скажіть, будь ласка, чи є мінуси в седані?
Немає.
А плюси які?
Звичайно, плюси те, що велика машина більша, більший багажник, ну, більш комфортніша для таких. Що в Європі більшості седани всі люди люблять, щоб десь виїхати на відпочинок, на лижі даже поїхати. От собі в седан погрузився, все, багаж з собою спакував. Да? І всі їхні плюси.
А які марки та моделі седанів ви б рекомендували переглянути?
Форди, Шкоди, Октавії, там, Суперби, ну, багато типу, седанів. Ну, вибір дуже великий в седанах, які вони є хороші. Седани завжди по ціні дорожчі за універсали, там, якщо навіть дивитися по машинах. І седан більш, от бачите, от по базарах стоять більшості універсали. Бо вони рідкісніші машини, і, звичайно, вони дорожчі. А наші люди на сьогоднішній день дивляться, що дешевше.
У нас бюджет до $8000, седани шукаємо. Розкажіть, будь ласка, про ваш автомобіль.
От Шкода Суперб 11-го року, 1,8 бензин на механіці. Ціна 7800.
Звідки приїхала?
Вона тут купувалась в салоні в Києві.
Скажіть, будь ласка, а якщо обирати між універсалом і седаном, яка різниця і в чому переваги седана, якщо вони є?
Ну, переваги седана в тому в зовнішньому вигляді, а в універсалі просто що більший багажник.
Угу. Але ви б радили?
Седан.
А на луцькому авторинку панує новорічна атмосфера. Наступний автомобіль Hyundai Sonata 2008 року з ціною $7800. Двигун 2.0 дизель. Автомобіль оснащений бортовим комп'ютером, є клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, мультикермо.
Седан краще виглядає і, ну, такий більш такий є класичний, не знаю. Універсал це такий, як для діда якогось такого, дідка. А седан це такий чисто пацанська машинка. Гарна така.
Ясно.
Виглядає в тисячу краще, чим універсал.
А розкажіть про ваш седан.
1,8 Шкода, 1,8 турбо. Дуже гарна комплектація. Ідеальна. Лучше не може бути. Я як продаю, то саме гарну комплектацію, щоб лучше вже не було на базарі. Лучше на базарі немає.
Не знаю, чи це збіг обставин, але що не седан, то ціна 7800. Volkswagen Passat 2008 року, 2.0 двигун бензиновий, коробка передач автомат, пробіг тут не написаний, проте автомобіль видно в гарному стані. І відразу ще один седан для тих, хто не звик витрачати гроші на вітер. Renault Megane з ціною 4800 доларів. 2005 року, 1,6 двигун бензиновий, нефарбований, є клімат-контроль і підігрів сидінь. І знову Volkswagen Passat, тип кузова седан з ціною 7100. 2007 року, 2.0 двигун бензиновий з пробігом 212 тисяч кілометрів.
Скажіть, а якщо порівнювати універсали і седани, що б ви рекомендували?
Звичайно, практичніше універсал від седану. Тобто можна, якщо є сім'я, можна коляску положити, можна валізу якусь положити. Комфортніше.
А які переваги седанів?
В седані? Візуально.
І все.
Жінкам подобається. Візуально подобається жінкам. Все. Більш ніяких взагалі. І ціна дорожча в седані.
Угу.
Седан — це коли багажник відкривається, але не відкривається більше нічого всередину.
Да. Ну тільки кришка багажника.
Це форма, да.
Скажіть, будь ласка, які переваги седанів? Якщо вони є.
Красивий. Краса.
Більше ніяких, напевно.
Якщо Passat B8 в універсалі і в седані.
Якщо возити тільки свою попу, то тоді добре.
Да, седан гарний. Він в Європі дорожчий, і в нас дорожчий, відповідно.
Лімузин називається в Європі.
Угу. Добре, скажіть, а якщо порівнювати з універсалами, що б ви радили?
Седан.
Універсал.
Ні, ну я молодий, в мене нема, дивіться, в мене нема дітей.
Ну, молодому треба
Да, молодому седан. Для дідушки вже треба універсал.
вдягни нормальні носки і перестань курити ту херню, що ти куриш.
Ясно.
Да, Петровича є седан.
Хто такий Петрович?
Це.
Самий класний ловечик.
Да.
Угу. Познайомте мене з Петровичем.
Він старий.
Ну, йдемте, хай покаже свій седан.
Петрович!
Покажи свій седан.
Дивіться, Шкода. Це Чехія виробник.
Яка ціна тут не пише?
Безцінно.
Безцінно. Угу.
Ні, порівняно, дивіться, якщо типа, це клас Passat B8. Двигун той самий, коробка та сама, ну, майже все те саме, тільки ззаду трошки більше місця. Там багажник, типу, там свій цей. Але машина класна.
А ціну, скажіть ціну.
20,5.
2,5. А до 8 не скинете?
Скине, Петрович, скине.
На рахунок седанів?
Да, чому вони дорожчі?
То, що їх дуже ну, є невелика кількість седанів, пропозиція за кордоном. Все залежить від того, яка кількість продана автомобілів, ми ж беремо всі вживані автомобілі. Пропозиція на ринку на Заході більша в універсалах, ніж пропозиція в седанах. І все формується із-за цього. Пропозиція є, значить ціни трохи дешевші. Коли пропозиція зменшується, звичайно, і тоді ціна дорожча виходить. За чого седанів небагато є. Так само, як шукають маленькі машини, але автоматичну трансмісію.
За кордоном ніхто, ну, мало хто їздить на автоматичних трансмісіях на малих автомобілях. В основному їздять на механіці. Не треба далеко навіть до сусідів в Польщу. Поляки майже ніхто не хоче їздити на автоматичних трансмісіях.
А чому так?
Вони рахують, що дуже дорого в обслуговуванні такі автомобілі.
І відповідно ціна на автоматичну коробку передач дорожча.
Так само виходить, що їх небагато. Якби більша пропозиція була б, звичайно, була б і інша ціна.
Автомобілі в Петровича хороші, проте дорогі, тому ми йдемо шукати далі.
Я лучше люблю універсали.
А чому ви любите універсали?
А то дівчата довше влазять. Ну, з довшими ногами.
Я ще такого не чула.
Та як не чув? Ви ж не перший раз на авторинку.
Про універсали таке чую вперше, насправді.
Ну.
А в седан виходить нижче.
Коротше, коротше треба дівчата, ну.
Коротше, ясно. Скажіть, а я в яку влізу?
І це.
В седан влізу?
О. Ви це лучше кросовер.
Автомобіль Ford Mondeo 2009 року з пробігом 268 тисяч кілометрів. Як на мене, авто в дуже гарному стані і візуально виглядає дуже красиво. Що ж можна сказати? Ми були трохи вражені, адже на луцькому авторинку знайти седан до 8 тисяч виявилося досить складно. Тут таки переважають універсали. А ви дивилися програму «Луцький авторинок» і побачимось наступного тижня.